Усім вітання! З вами Анна Шенгофер, і сьогодні ми з вами відвідуємо захід, присвячений нашій культурі та традиції, а саме вишиванці. Саме у вишиванці заховані коди нашої нації. Вона символізує та ідентифікує українця. Тому при архикатедральному соборі Святого Юрія вирішили відкрити школу вишивки та створити духовно-мистецький осередок, довкола якого будуть об'єднуватися люди. Адже спільний інтерес завжди заохочує. Духовне відновлення України зараз допомагає нам триматися разом. Усе українське треба навчати любити. Нове покоління має увібрати в себе все те, що є безцінне для будь-якої нації. Це нашу культуру та наші традиції.
Я Україна, я Україна, лиш перед Богом я на колінах. Кличу вас, люди, і зліва, і справа, в святу державу, в мою державу. Єднайтесь, сестри, єднайтесь, браття, час звільнитись нам від прокляття.
Мати дитинча сповівала, не в колисці, ні, не в колисці, але у труні, мертві по ровах, їх мільйони, по німих церквах стогнуть дзвони. Хто ж то, Боже, Україні нині допоможе? Вишиванка є у кожного українця вдома, і ми можемо любити чи не любити носити український одяг, але маємо поважати традицію. Кожна вишиванка створена з любов'ю, і кожен орнамент – це творчість і знак, який нас об'єднує. Сьогодні у нас є унікальна можливість поспілкуватися з Ольгою Богомолець, доктор медичних наук, професор та одна з лідерів нашої нації. І, звісно, почути її думки з приводу таких осередків, як школа вишивки.
Пані Олю, як часто носите вишиванки?
Вишиванки ношу переважно на свята, але завжди носила їх до незалежності. І навіть сама вишила колись вишиванку своєму маленькому синочку на хрестини.
Яка у вашому гардеробі улюблена вишиванка?
Моя улюблена вишиванка шита чорним по білому, дуже легка. Можливо, тому що білий колір для мене, знаєш, білий халат, бо я завжди як лікар в своїй професійному одязі, але оця біла чорним по білому, я її дуже люблю. І мрію мати вишиванку білим по білому, але поки що не маю.
Що, на вашу думку, самоідентифікує українця?
Внутрішнє відчуття того, що ти українець. Тому що ця самоідентифікація, вона, на мій погляд, не пов'язана з великою кількістю зовнішніх факторів. Тому що самоідентифікація, вона пов'язана з нашими генами, з нашим вихованням. І можна одягати вишиванку, можна не одягати вишиванку, але українець в душі, він завжди в тобі живе. Безперечно, якщо говорити про зовнішні наші символи, да, у нас їх є багато, це, звичайно, в наші вишиванки, які дуже важливо, треба було самому вишивати, а не купувати. <laughs> Тому ця самоідентифікація, вона відбувалась через виховання, через традиції, через пісню, через музику, через танці, через вишиванку.
Яка ваша дитяча мрія та чи здійснилася вона?
Ще ні. У мене взагалі мрія не одна, <laughs> якщо можна. Тому що я, ти знаєш, в дитинстві мріяла от врятувати весь, весь світ. Мріяла зробити так, щоб люди не хворіли, щоб вони не помирали. Потім, коли я дорослішала, я зрозуміла, що ця мрія не здійснена, що я ніяк весь світ не врятую. Тому зараз моя мрія зробити так, щоб українці жили довше. Це означає збільшити тривалість життя, значить зменшити смертність. А ще я мріяла поїхати в спеціальну експедицію і подивитись на диких птахів. Тобто трошечки побути орнітологом. Але це у мене ще все попереду. Коли війна закінчиться, я обов'язково здійсню всі свої мрії.
Віталіно, ти співачка, ти часто співаєш. Та як часто ти носиш вишиванку?
Останнім часом вишиванку я на виступи одягаю взагалі завжди, бо зараз почала співати тільки українські пісні, бо я вважаю, що нам треба доносити цю українську культуру не тільки в Україні, та й за кордоном.
I say no, no, no. I say no, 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 no world.
На захід запрошений продюсерський центр «Кадрики» та його засновниця Ірина Климович, котра стала автором ідеї фото-арт-виставки «Україна. Код нації» ще за рік до війни. Любити українське – це обов'язок. Саме так завжди говорить наша наставниця.
Мама. Скільки слів заховано в цьому слові. Мама. Це та, хто розбудить зранку. Це та, яка надягне вишиванку. В Україні не завжди були погані часи. В Україні були і хороші часи. І ми їх відродимо. Адже ми, українці, найсильніша та найкрасивіша нація світу. Про це дізнався увесь світ.
Я тобі дарувала життя,
а ти мені крила, моя мила.
Пані Ірино, як часто носите вишиванку і як обираєте саме вашу вишиванку?
Вишиванку я ношу досить часто, і можна сказати, що мені не треба спеціального приводу для того, щоб одягнути вишиванку, тому що це мій такий стан душі. Але я дуже люблю українських дизайнерів, і я намагаюся щоразу бути різною. І от сьогодні мене одягнув дуже гарний український бренд «Вбрана». Просто рекомендую всім зайти на їхню інстаграм-сторінку. Ці дива створює Світлана Микитюк. У неї просто зараз дуже патріотична сторінка. І от, власне, ці олені і баранчики зображені на буковинських писанках. І всі вони мають свій код. Тому мені дуже подобається, що моя душа і моє тіло може демонструвати через вишивку любов до всього українського.
Чи вишиваєте самі?
Ти знаєш, я не вишиваю сама, але колись пробувала у дитинстві, тому що бабця дуже багато вишивала, вишивані образи, вишивані рушники. І ми за нею дивилися і думали, як з білого полотна такі стаються дива. І пам'ятаю один дуже образ, який для мене є дуже цінним, а вона вишивала Ісуса Христа на Оливковій горі. Для мене це було диво дивне, і вона нам дозволяла пробувати, але якось моя мама це вже не підтримала, і мій час мені зараз, на жаль, не дозволяє це робити, але я вважаю, що дітей треба обов'язково навчати вишивати.
Мені особисто до вподоби вишиванка і почуваюся добре у ній навіть у повсякденному житті. Давайте запитаємо гостей благочинного заходу. Вишиванка – генетичний код нації. Про те, коли вони одягають вишиванку і що вони для них означають. Як часто ти носиш вишиванку?
Вишиванка – це така річ, яка носиться по всьому світу. Особливо голлівудські зірки теж полюбляють її носити. У нашій сім'ї ми на кожне свято традиційне носимо вишиванки, це як наша традиція. Ось.
Яка твоя улюблена вишиванка?
У мене їх є декілька, але сама улюблена моя ця. У моєї сестри також є така сама, тому що цій вишиванці багато років і вона передається в покоління з покоління.
Як вам цей захід?
Тут дуже круто, тому що тут дуже атмосферно. Ми біля церкви Собору Юра. Це одне з найкрасивіших місць у Львові. Я думаю, що туристам тут буде дуже цікаво, тому що тут буде знаходитися школа. Наскільки я знаю, це є перша у Львові школа, і мені здається, це є просто ідея супер, тому що туристам буде цікаво повідати це місце.
Також ми маємо можливість поспілкуватися з організаторами, артистами та гостями заходу. Сьогодні на презентації школи вишивки ви як ідейник. Розкажіть про вишиванку.
Доброго дня. Дуже приємно, що сьогодні зібралося гарне львівське галицьке товариство, адже вишиванку завжди, вишивку всі люблять в наших краях. Що таке школа? Для чого ця школа? Школа для того, щоб відродити ручну вишивку, для того, щоб дівчинка знала, що до 3 років, коли вона виросте, до 3 років в своїй дитинці вона має вишити сорочку, тільки мамочка вишивала, щоб ця дитина була щаслива і доля була в неї доброю. Дальше дівчинка до 14 років повинна була вишити свій рушник. Але коли приходили свататись, коли прийшов час, до неї приходили свататись і провіряли зразу, чи рушник знизу гладенький. Якщо він гладенький, гарний, тоді ту дівчинку радо брали, ту наречену, радо засилали сватів. А якщо були гудзи, не хотіли брати таку, сказали, ні, вона нам буде плутати життя, тому і нашому сину, очевидно. Тому бажаю, і ми дуже хочемо, це, звичайно, така легенда, але ми дуже хочемо відтворити сучасні узори і поєднати старовинними візерунками, щоб дівчатка розуміли, що таке духовність, і щоб показати, що українське – це модно.
Моя донечка, яка, надіюсь, їй також буде приємно, можливо, буде ученицею такої школи, тому що це дійсно дуже важливо для наших нащадків, для наших донечок, для наших діток, щоб вони цього навчилися змалку, щоб вони не тільки вміли вишивати, але й знали, що таке українська вишивка, знали і розуміли цей дійсно наш код, код нашої нації. Дуже гарний захід, дуже щиро, мило, душевно, по-домашньому, чудові жінки, чудова атмосфера. Надіюся, що це не вперше. Шкода, що, напевно, не в такий радісний і мирний час це все дійство відбувається. Трошечки не так воно радісно. Ми навіть з донечкою декілька разів проплакали, як почули якісь від ведучих сльози, тому що воно в нашій душі нема такої урочистості, але тим не менше, всім бажаю перемоги, бажаю нам миру і надіюся, що це чудова ця, не знаю, думка, мета, тема, яка започаткована, все-таки буде продовжуватися і буде розвиватися. А ми будемо помагати відновлювати і розвивати українські традиції. Дякую всім.
Кожен культурний захід – це перш за все культурний фронт, який захищає та допомагає нашим доблесним воїнам, які захищають нашу неньку Україну. Нехай наш репортаж нікого не залишить байдужим. Єднаймося, українці!
Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр кадрики, справжня фабрика зірок, український телешок.